У Сумах, патрулюючи місто у вечірній час доби, поліцейські помітили мотоцикліста, який порушував правила дорожнього руху та ледь не збив пішохода. Інспектори подавали вимогу про зупинку, проте правопорушник її проігнорував і спробував утекти. Після короткого переслідування все ж таки вдалося зупинити двоколісний транспортний засіб.
Старший лейтенант поліції Москаленко Володимир Сергійович, що ви робите?
Пішохода чуть не збили.
Пішохода чуть не збили. Посвідчення водія реєстраційний на автомобіль.
Нема.
Коли вимога про зупинку подається синій і червоний, що водій повинен зробити?
Не знаю.
Зупинитися. Спиртні напої вживали сьогодні?
Нет.
Огляд на стан сп'яніння згодні пройти?
Нет.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння зараз на місці зупинки згодні пройти за допомогою?
Нет.
Відмовляєтесь. У лікаря-нарколога відповідний огляд згодні пройти на стан сп'яніння?
Да. Нет.
Відмовляєтесь. Відповідно, за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на вас буде складений протокол за керування транспортним засобом мотоциклом «Вайпер» за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння з явними ознаками. Від вас і запах алкоголю.
Також правоохоронці під час спілкування з'ясували, що за кермом мотоцикла був неповнолітній. На юнака склали адмінматеріали та відсторонили від керування.
На вулиці Харківській екіпаж патрульної поліції виявив водія двохколісного транспортного засобу, який порушував вимоги правил дорожнього руху. Поліцейські подали мотоциклісту вимогу про зупинку, однак він її проігнорував та почав тікати. Згодом його все ж таки вдалося зупинити на вулиці Петропавлівській. За кермом знаходився сімнадцятирічний юнак. Про дану подію поліцейські одразу повідомили батьків неповнолітнього. Сам же він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, натомість в нього не було водійського посвідчення, адже він його ще не отримував. Проходити огляд на визначення стану сп'яніння юнак категорично відмовився. На нього патрульні поліцейські склали три адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику згідно чинного законодавства України може загрожувати штраф сімнадцять тисяч гривень.